Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця. Так, я приїхала додому, дивлюся, ось така формочка стоїть у нас від Марко Черветті. Здається, це мама була сьогодні в Юску, тому що казала, ой, там таке все класне, там така шафа класна і хороша ціна. А, це в Сільпо вони купили, так? Ага, значить, цю форму в Сільпо, а в Юску я вам покажу, що вони купили іншу річ, така прикольна керамічна. Е, бачу, є чорний перець мелений, ще один чорний перець мелений і ще один. Три перчика мелених від премія, це марка Сільпо. Я, в свою чергу, забігла після роботи в А Т Б. Я взагалі-то сьогодні не тільки в А Т Б забігла, ми ще з колегою після роботи пішли по нашому торговому центру, гуляли, дивилися різні види е, пальт і дубльонок, і е, різні пуховики. Ну таке, просто подивилися на ціни, дещо поміряли, щоб, знаєте, так, розважилися трохи. Тому зайшла після цього всього, <laughs> купила акційних мандарин ем, по сорок, майже до п'ятдесяти гривень. Так? До речі, в Сільпо мандаринки сорок дев'ять з копійками. Так, взяла ось такий кошечок ківі, ніби потрогала м'якенькі, такі мають бути смачні. Далі також взяла в А Т Б ось таку поляну квасову. В червоному маркеті взяла батарейку для Міланиної світодіодної стрічки, покажу вам. І ось такі взяла серветочки в червоному маркеті. І за сорок гривень ось такий Оксіклін гель для миття посуду з алоє. Давайте попробуємо, як він тут пахне. Ну, майже невідчутно. Може, то в мене ще нюхові рецептори не відновилися. А, зі смаколиків, що ще взяли? У Велмарті креветки двісті шістдесят п'ять п'ятдесят за кілограм, ми на сто чотирнадцять взяли ось таких креветок. Креветки не дуже гарні, вибирали, що, що вже таке, знаєте, найкраще з того, що запропоновано. Кільця кальмара на п'ятдесят сім дванадцять, подивлюсь, як їх готувати, бо я навіть і не знаю. Так, це взяли ось такий вже маро-, готовий маринований шашлик свинячий. По-кавказьки сто п'ятдесят дев'ять за кілограм, ми взяли на двісті чотирнадцять гривень. Далі, далі взяли гомілки, невеличкі такі, до речі, гомілочки. Так, у Велмарті сімдесят сім вісімдесят п'ять за кілограм на сто тридцять вісім сімдесят три у нас вони. Так, це у нас Печінка свиняча сорок дев'ять дев'яносто дев'ять на вісімдесят п'ятдесят вісім ми взяли. Так, це у нас хребет сімдесят два двадцять шість, це я хотіла. Він, здається, гарячого, гарячого копчення, да. Дві, навіть дві молокі соковитих полуниці. І є у нас іще ось такий ось а, львівський а, бочковий квас. Такі у нас е, покупки п'ятниці. Ось подивіться, начистила ківі. Дуже яскраво забарвлені. Це, я так розумію, саме їхній зараз час. От такі прям, як з малюночком. Дуже класні. Маленькі, правда, але м'якенькі і е, красивого кольору. Знаєте, я люблю, щоб ківі таке було, а не от як зазвичай, то вже таке прям біле-біле. А це ось красивеньке. Подивіться, яка краса. Смужечка в смужечку, зернятко в зернятко. Ну так же гарно, дуже красиво. Тому всім рекомендую ківі з А Т Б. Це смачно. Вчора в Аврорі купила ось такий адвент-календарик. Ем, ну, історія його така, що ми вже його повідкривали з половини. <laughs> Тому так, от тут маленькі такі шоколадні цукерочки. І ми його зараз будемо використовувати в якості підложки для наших пазлів. Маркуша, ну покажи. Покажи, які в нас пазли. Це бабуся нам дарила на день народження, ось у нас тільки до них дійшли руки. На вулиці хуртовина, завірюха збирається, і ми похворіли, як завжди. Нічого нового. Всі у нас сьогодні нові симптоми. Вже ці болячки, чесно кажучи, надоїли. От, тому зараз будемо складати пазли. Так, ось така у нас краса з Маркушею вийшла. Рекомендую такі пазли. Вони з об'ємними такими ось малюнками, тому е, дитині легко їх складати. Маркуша майже весь оцей пазл склав сам. Я, звичайно, почала з Халка, а решту він майже весь склав сам. Тому клас, задоволений. У нас ой, продовжуються пазли. Ось у нас є ще такі у вигляді книжечки. Ну, це такий вже дитячий варіант, тому що тут усе з підказочками, тобто тут просто треба закладати. Далі Маркуша дістав пластилін. Зараз трішки поліпимо. Ну і тут у нас ось така вже майже новорічна атмосфера. Ми включили сам удома. Мені чомусь так захотілося. У нас на дворі зараз така завірюха страшенна, хочу вам сказати. Тому Тому це, мабуть, такий досить оптимальний варіант для проведення такого затишного вечора. Тим паче, що ми знову, я ж кажу, всі прихворіли, завтра на роботу і не знаю, як воно і що буде. Ранок у мене почнеться точно з відвідування лікаря. Хочу вам також, друзі, сказати, що зараз я, так як у мене запущений трахеобронхіт, це страшна річ, я вперше з таким зіштовхуюсь, це невимовна просто біль в районі грудної клітини, не можна навіть нагнутись, ні кашлянути, ні чхнути, дуже сильно болить. І ось я вам скажу, що додатково до того лікування, що я зараз проходжу, я використовую аплікатор Ляпко. Забийте в інтернеті, щоб я довго не розказувала, бо я вам точно не розкажу так, як воно є насправді. Там дуже такий великий хімічний е, огляд, да, з хімічних елементів. Такою інформацією я точно не володію, але штука класна. Дуже мені після нього легше стає, чесно кажучи. Він і для спини дуже класний, коли там, знаєте, ото така є ефект, ніби як е, мурашечки по тобі бігають, такі, знаєте, от уже коли затискаються десь нервові якісь закінчення, дуже також класно він допомагає. Широкий спектр дії, вони є різної форми. У нас ось саме такий, тому можу рекомендувати. В мене і мама ним часто рятується, коли має проблеми якісь там з, зі спиною. І ось я за нього згадала, також використовую. Ось, ну що, друзі, на цьому буде все, мабуть. Ми з вами вже побачимося в нових відео, як завжди. Я бажаю вам мирних і тихих ночей, бажаю затишних домашніх вечорів і міцного здоров'я. Не забуваємо донатити, підтримувати. Сьогодні в мене, до речі, вийшов такий донат невеличкий. Я задонатила діткам хворим. У мене було сто шістдесят гривень на карті, от я сто гривень одному хлопчику і шістдесят гривень іншій дівчинці скинула. Тому що в такі моменти, коли хворієш сам, розумієш, наскільки важливо підтримувати інших в їхній біді, тому що ці гроші, ну, їх реально постійно не вистачає. А коли це таке захворювання масштабне, то я можу тільки уявити, що, що робиться в сім'ї. Ось тому, тому такі от справи. Все. Дякую за ваші лайки, коментарі. Ми з Маркушкою будемо ліпити, продовжувати. І до нових зустрічей. До побачення всім.